Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять, автомобіль шістнадцятого року, два і нуль бензин, сто сорок дев'ять пробігу, за ціною шістнадцять вісімсот доларів. Чорний шкіряний салончик. Кому цікаво, телефонуйте. Шкода Кодіак. вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, двісті тисяч пробігу, комплектація Style Plus. За ціною двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Тканинний салон. нісан кашкай. Свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль одинадцятого року, семимісна версія, два і нуль бензин. Механічна коробка передач за ціною десять дев'ятсот доларів. Контакти до власника. Шкіряний салончик з підігрівами. Така машинка. Audi к'ю п'ять. Так, по опису шістнадцятий рік, два і нуль бензин, сто тридцять вісім пробігу, за ціною сімнадцять вісімсот доларів. Фіксуємо він-код. Коричневий шкіряний салон в S-Line. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander. Так, Outlander дванадцятого року, два і два дизель на автоматі, повний привід, двісті шістдесят пробігу, за ціною десять дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Комбінований салон. Ось такий варіант. Поруч Hyundai п'ятнадцятого року, ей ікс тридцять п'ять з повним приводом, два і нуль дизель, сто тридцять п'ять кіловат. Пробіг сто тринадцять тисяч кілометрів, є сервісна книга, пишуть. За ціною шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Сервісна книга – це добре. Шкіряний салончик, клімат-контроль. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Volkswagen Тігуан. Машинка сімнадцятого року, два і нуль бензин, сімдесят сім миль пробігу за ціною дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Коробка автоматична, є камера заднього огляду. Контакти є. Тканинний салон. Honda сі ар ві в чорному кольорі. Автомобіль тринадцятого року, сто шістдесят вісім пробігу з автоматичною коробкою передач. Двигун два і два дизель на сто десять кіловат. Вартість авто двадцять тисяч сімсот доларів. Чорний шкіряний салончик з підігрівом, бачу, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. Так, десятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто два пробігу. п'ятнадцять триста доларів. Шкіряний салончик з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай. Кашкайчик дев'ятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу, пишуть оригінальний. Без підфарбування, автомобіль з Франції в хорошому стані. десять триста доларів.
Hyundai Santa Fe. Свіжа пропозиція. Це автомобіль дві тисячі шостого року, два і два дизель, автоматична коробка, сто вісімдесят чотири пробігу, за ціною десять тисяч триста доларів. Renault Koleos. Автомобіль одинадцятого року, два і нуль дизель на сто десять кіловат, сто п'ятдесят три пробігу, коробка автоматична, повний привід, без підфарбувань, за ціною чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Акустика Bose. Ось такий салончик. Шикарний, я б сказав. Кому цікаво, телефонуйте. Kia Sorento і Nissan Qashqai. Два популярні кросовери, дуже часто їх замовляють. Так, одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід, сто п'ятдесят сім пробігу, автоматична коробка передач. За ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти є. Автомобіль з форкопом, має два ключики. Зараз ми заглянемо легенько. Шкіряний салончик. Ось така машинка з форкопом. І кашкайчик. Ось такий кашкайчик, чотири сімірки. На модних номерах. <laughs> Транзитних. Це дванадцятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто пробігу. Механічна коробка. дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Повністю обслужений. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Volvo ікс сі шістдесят. Автомобіль п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, двісті вісімдесят вісім пробігу. За ціною тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Комбінований салончик. Ось така машинка. Так, Jeep Patriot. одинадцятий рік, двигун два і два дизель. двісті п'ятдесят вісім пробігу, за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Так, шкіряний салон. Механічна коробка передач. Ось такий варіант. Kia Sportage. Так, по опису, ось він у нас тут. Так, по опису чотирнадцятий рік, без підфарбувань, сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. два і нуль дизель. Пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Так, в Швейцарії офіційне обслуговування.
Шкіряний салончик з автоматичною коробкою передач. Volkswagen Тігуан, друге покоління. Ось така машинка. Автомобіль дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин, сто вісімдесят дев'ять пробігу. За ціною шістнадцять п'ятсот доларів. Так, покажу одразу він-код, бо це Америка. Дивимось пошкодження, кому цікаво, телефонуйте. Значить, по комплектації шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Шкода Кодіак дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном, двісті сорок пробігу, за ціною двадцять три дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тканинний салон бачимо. Ось такий варіант.